Танці в Італії – це не просто розвага, це важлива частина культури, що відображає історію та традиції кожного регіону. Сьогодні ми розглянемо три знамениті італійські народні танці – тарантелу, сальтарелло та павану. Кожен з них має свій унікальний характер і розповідає нам про різні епохи та настрої Італії. Наприкінці розповім про один цікавий парадокс, поставлю запитання, поділюся результатами одного дослідження, а також дам вам корисну пораду, яка допоможе вам наблизитися до італійської танцювальної культури. Тож залишайтеся з нами. Почнемо з одного з найвідоміших танців Італії – тарантели. Це енергійний і життєрадісний танець, який особливо популярний на півдні Італії, зокрема в районі Неаполя та на Сицилії. Тарантела – це танець з глибоким символічним значенням. Існує легенда, що тарантела виникла як ритуал, який допомагав зцілитися від укусу павука тарантула. Вважалося, що отрута тарантула могла викликати такий стан, коли єдиним способом врятуватися було почати танцювати, аби вигнати отруту з тіла. Тарантела виконується під дуже швидкий темп і енергійні рухи. У танці використовуються стрибки, оберти і активні переміщення, які передають пристрасть і темперамент італійців. Це груповий танець, який часто виконують на святах і фестивалях, залучаючи всіх охочих. Тарантела настільки популярна, що її часто можна побачити і на весіллях, і на міських святкуваннях. У ній італійці передають свою радість від життя, відкритість і прагнення до свободи. Другий танець, який ми розглянемо, це сальтарелло. Цей танець зародився в центральній Італії, зокрема в Лаціо та Умбрії. Сальтарелло – танець із жвавим ритмом і характерними стрибковими рухами, які відрізняють його від інших танців. У перекладі назва танцю означає «стрибати». І це не випадково, адже сальтарелло включає активні ритмічні підскоки, що додають йому жвавості. Сальтарелло був дуже популярний у середньовіччі та на початку Ренесансу. Виконувався він здебільшого на сільських святах, ярмарках та під час важливих подій. Це був народний танець, що символізував радість та вільний дух. Виконання сальтарелло часто супроводжувалося грою на традиційних інструментах, таких як тамбурин та флейта. Італійці досі зберігають традицію виконання сальтарелло на місцевих фестивалях, адже це дає їм можливість відчути зв'язок з минулим і водночас насолодитися живою атмосферою. Третій танець, про який сьогодні поговоримо – павана.
Це повільний і величний танець, який був дуже популярний у Венеції та інших частинах Італії під час Ренесансу. Павана відрізняється граціозними величними рухами і урочистим темпом. Її назва походить від латинського слова «павоне», що означає «павич». І дійсно, танець схожий на красивий і гордий павичий хід, де кожен рух продуманий, кожен жест досконалий. Павана виконувалася на урочистих заходах і мала певний символізм. Вважалося, що цей танець підкреслює статус і положення в суспільстві. Він часто виконувався при дворах знаті, де етикет і манери були важливими, тому рухи були повільними, стриманими, але дуже граційними. Виконання павани вимагало витримки та контролю, що вважалося ознакою шляхетності та культурного рівня. Сьогодні павану рідко можна побачити в її традиційному вигляді, але її рухи і стиль часто використовуються в постановках ктас, які відтворюють епоху Ренесансу. Цікаво, що велика кількість італійців відвідує танцювальні гуртки та клуби, особливо на півночі Італії. Люди відвідують курси танців, займаються в спортивних і танцювальних гуртках, створюють аматорські театральні трупи або музичні колективи. Для багатьох італійців танець – це не лише розвага, а й спосіб самовираження, можливість підтримувати фізичну форму і просто чудово проводити час. Танці стали частиною повсякденного життя, і багато хто бере участь у танцювальних заходах як на аматорському, так і на професійному рівні. А тепер про обіцяний парадокс. Всі ці танці такі різні за стилем і походженням, але їх об'єднує одна важлива риса – пристрасть до життя. І ось запитання до вас. Чи вірите ви, що культура танцю може передати дух народу? Чи можна через танець зрозуміти настрій і душу нації? Подумайте, можливо, у цьому і є секрет того, чому танці настільки важливі для італійців. І ще одна цікава статистика. За даними Італійського національного інституту статистики, сорок відсотків італійців беруть участь у різних культурних активностях, включаючи танцювальні заходи на аматорському чи професійному рівні. Це підкреслює, наскільки танці є важливою частиною їхнього повсякдення. Вони збирають разом сім'ї, друзів і місцеві громади, стаючи способом зберегти та передати культурні традиції майбутнім поколінням. Отже, який висновок можна зробити з цього? Танець – це більше, ніж мистецтво. Це мова, яка дозволяє виразити себе, знайти спільну мову з іншими і відчути зв'язок з культурою. Тож, моя порада для вас – знайдіть танець, який вам подобається, і спробуйте його вивчити. Можливо, це буде тарантела, сальтарелло чи павана, а може й сучасний танець. Дозвольте собі відчути ту радість і пристрасть, з якою італійці ставляться до танцю. Якщо це відео надихнуло вас, поставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Напишіть у коментарях, що вам ще цікаво дізнатися про Італію. Чи хочете більше про музику, традиції чи мистецтво? Поділіться цим відео з тими, хто любить Італію і з ким би ви хотіли розділити захоплення італійською культурою.